Війна дуже сильно консолідувала українське суспільство. Я сьогодні говорив нашим колегам і партнерам, що найважливіше, найважливішим фактором у майбутній перемозі це буде консолідація всього е, світу проти, у боротьбі проти агресора. І якщо ми будемо єдині, ми будемо консолідовані, я впевнений, що ця перемога прийде якомога швидше на нашу вулицю. У нас дуже підприємлива команда хлопців, які знають, куди звернутися і як дістати не, не, там, необхідну допомогу. Тому ми всі разом включилися в цей процес і дуже тішить те, що вдалося таку велику партію отримати в таких складних умовах. Тому вони вкрай зараз необхідні, саме ці дрони, і дуже тішуся з того, що ми змогли зробити такий сьогодні, можна сказати, подарунок на вагу золота.
Дуже класна ініціатива. Тут насправді дуже багато чинників зіграло, тому що ну, велика кількість мавіків, вони зараз конче необхідні. Бачимо зараз там певну, певну важкість з закупівлею різних Б П Л А за кордоном. Власне, цю ініціативу подав Сергій Кіраль. Моментально відгукнувся Ігор Дедишин, Григорій Козловський. І, власне, співпраця полягала наступним чином, що норвежці сказали, ми допоможемо, але давайте щось спільне. І, власне, це спільною ініціативою руху, спільною ініціативою, власне, хлопців була скуплена ця партія. Потім важко було це все доставити в Україну. В цьому допомогла Народна самооборона, безпосередньо Артем Хмес. Ну, от, власне, цими всіма зусиллями ми маємо тридцять, тридцять хороших мавіків, тридцять хороших пташок.
It's, uh, it's my pleasure to be here and support Ukraine and support the troops.
Норвегія підтримує Україну, адже наша країна свого часу теж була окупована.
Uh, our fight is a common fight, and we will win together.
Ми дуже добре знаємо, що це таке, коли фашизм і нацизм приходять на вашу землю.
So my organization, Fitt Ukraina, have provided twelve thousand uh, clothing and shoes for the troops, the heroes at the front.
Коли щось подібне трапилось в Україні, ми одразу об'єднались. Ми стоїмо разом з вами.
And then we will also provide uh, drones.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки це буде необхідно.
We have already taken two hundred fifty drones to Ukraine, and we will bring more.
Я дуже радий бути тут. Переконаний, що об'єднавшись, ми точно переможемо.
And we also bring cars.
Моя організація Fritt Ukraine вже передала захисникам України дванадцять тисяч комплектів спецодягу та взуття.
So um, I hope that uh, this will help fight off the Russian aggression, liberate the Ukrainian land.
Також ми завжди передаємо дрони. Станом на зараз ця кількість становить близько двохсот п'ятдесяти коптерів і передамо ще більше.
Uh, got in touch and we started cooperating. And uh, when we got a large number of uh, drones, he sent me in contact with uh, the N G O Lviv's Team Defense, and uh, together we brought the drones here because I have a very good cooperation.
Я сподіваюся, це допомагає долати російських агресорів і захищати територію України. Мій дуже хороший друг Сергій Кіраль подав ідею, що ми можемо скооперуватися із футбольним клубом «Рух» і спільно передати дрони для українських артилеристів.
And uh, together we have brought hundred thirty-eight metal trees, and uh, will uh, definitely have.
Ми сконтактувались із представниками клубу і спільно закупили партію із тридцяти дронів.
Uh, I hope, I hope uh, they will uh, use.
Це дуже хороша співпраця.
Дуже змінюється ситуація на фронті. Там, не хочу говорити зараз по певні періоди. Там, та ділянка фронту, наприклад, на якій ми працюємо протягом останніх трьох місяців. Ну, були періоди, що місяць часу ми втрачали більше двадцяти мавіків і там набагато більше. Були місяці, коли нам вдавалося, скажімо, менше втрачати. Але це дуже багато факторів. Це наскільки працює ворог, яка погода, яка інтенсивність вогню. Але, типу, якщо Мавік працює і він встиг зафіксувати, встиг скоригувати, то ми вважаємо, що це рівномірна втрата, і якщо навіть одне життя ця пташка може зразу врятувати, вона вже свою роботу зробила.